Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Контрреформація в Європі. Релігійні війни у Німеччині та Франції». Якщо реформація – це рух проти католицької церкви, то контрреформація – це рух, що мав на меті посилити вплив католицизму. Після поширення ідей реформації католицька церква прагнула повернути собі панівне становище та запобігти подальшому поширенню протестантизму. Якими ж були дії католицької церкви? Інквізиція нікуди не зникла, а навпаки стала куди більш жорстокішою. Був скликаний Тридентський собор, що намітив основні кроки церкви та засудив реформацію. Було створено Товариство Христа, орден єзуїтів на чолі з Ігнатієм Лойолою. Напрямки діяльності ордену були різні – від відкриття єзуїтських шкіл до залякувань та підступних вбивств. Ще католицька церква видала так званий індекс заборонених книг. До цього переліку увійшли книги, що вважалися ворожими церкві. Під заборону потрапили праці багатьох письменників та вчених. Не обійшлося й без релігійних війн між протестантами та католиками. Після завершення селянської війни в Німеччині знать, що прийняла реформацію, виступила проти правителя. Завершилося протистояння підписанням у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році Аугсбурзького миру. Карл П'ятий тоді виголосив: чия влада, того віра. Влада визнавала протестантизм та надавала право закріплювати його за певною територією. У Франції релігійні війни отримали назву гугенотські. Гугенотами у Франції називали послідовників кальвінізму. Католики проти протестантів, північ проти півдня, гізи проти бурбонів. Такими були сторони протистояння конфлікту. Кривавою сторінкою в історії стали події Варфоломіївської ночі, нещадної різанини гугенотів у день весілля їхнього вождя Генріха Бурбона Наварського. Непростим став конфлікт трьох Генріхів – Генріха третього короля, Генріха Гіза вождя католиків та Генріха Бурбона вождя гугенотів. Переживши короля і запеклого ворога, саме Генріх Бурбон отримав пропозицію посісти французький престол. Та було тут одне але – йому потрібно було зректися протестантизму на користь католицизму. Париж вартий меси, так вирішив Генріх Бурбон та став королем Генріхом четвертим. Гугенотські війни закінчилися у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році підписанням Нантського едикту, що дарував протестантам деякі права.